Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як стало відомо нещодавно, Верховна Рада ухвалила рішення щодо передачі військового П Д Ф О з місцевих до державного бюджету. За проголосували двісті п'ятдесят три нардепи. Ціна питання в цьому і наступного року для загального бюджету в законопроєкті номер сто тридцять сім становить двісті чотирнадцять і сім мільярда гривень на військові видатки. Це неймовірний правильний крок, адже наша країна перебуває в стані повномасштабної війни, і такі законопроєкти не те що необхідні, вони на вагу золота, бо допоможуть нашим Збройним силам давати потужну відсіч російським загарбникам. Та таку радісну звістку з позитивом сприйняли, на жаль, не всі. Так Разумков, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», так обурився таким рішенням Верховної Ради, що ледь з штанів не вистрибнув та побіг одразу писати гнівні пости в соцмережі. Навіть смайлик відповідний підібрав. Публікація має вигляд суцільного циркового представлення. Та тут політик видає себе не тільки клоуном, а й не на жарт палиться, можливо, мав на кошти місцевих бюджетів особисті інтереси. У Раді узаконили дерибан коштів місцевих громад. Щойно ухвалено законопроєкт номер сто тридцять сім, який забирає мільярди військового П Д Ф О у місцевих бюджетів і передає їх в руки центральної влади. Тільки вдумайтеся, громади, у тому числі прифронтові, втратять мільярди, на які вони могли готуватися до тяжкої зими, допомагати армії і соціально незахищеним українцям. Особливий цинізм у тому, що влада відбирає ці кошти заднім числом з першого жовтня, цинічно заявив Разумков в соцмережі. Та тут він явно дав маху, адже вся Україна знає, куди йшов насправді бюджет міст, на зривання нормальної бруківки і встановлення нової, на ремонт доріг та незрозумілих структур на кишені партій та їх депутатів у місцевих громадах. Та й на цьому одіозний політик не завершив. Він і тут почав переплітати свої недолугі правки. Та й раніше він заявляв про них лише аби тільки виграти час і затримати просування проєкту. Стає моторошно, наскільки влада не усвідомлює наслідків своїх дій, коли ми в залі наполягали на важливих правках, які б захистили і громади і надали б додаткові механізми для допомоги армії, монобільшість ховали голови у пісок і тікали з зали. Очевидно, що нікому не потрібні ці дивні правки, тому всі їх і уникали. Такий законопроєкт потрібно було прийняти давно, але краще пізно, ніж ніколи. Обурення Разумкова є дуже дивним, адже таким рішенням треба тішитися та пишатися, а не закидувати гнилими слівцями в соцмережі. Тепер замість плитки та фонтанів будуть снаряди, які стануть в поміч нашим потужним воїнам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.